Вітаю, любі друзі, любі мої в'язунчики. Мене звати Ольга, і я хочу зняти для вас коротеньке відео. Справа у тому, що після торішньої реанiмацii у мене дуже часто став зникати голос. І я не можу робити звіти і довго говорити. Тому напередодні Святого Миколая я зібрала усі свої сили, ліки і хочу зробити звіт по усім спільним проєктам, у яких я приймаю участь, хоч по капельці. Перший мій спільний проєкт називається «Зимові візерунки». Організувала цей проєкт Яна Ємченка. Її канал так і називається Яна Ємченка «Моє в'язання» і Оксана Романенко «Оксана Knitting and Life». У цьому проєкті ми в'яжемо жакард. І жакард наш починається з лопапейси. Ми в'яжемо лопапейсу. Ось така красунечка в мене вийшла. Так, треба свічку прибрати. Ось. Ось така. Вона ще не готова, але скоро буде готова. В'яжу я її із Alize Gona Gold Classic. Це подарунок для мого сина. Ось така пряжа двісті сорок метрів на сто грамів. Ще у цьому проєкті ми повинні зв'язати аксесуар для себе. Я вже придумала, що буду в'язати, і декор. Все це має бути жакардом.
Це мій перший проєкт. Другий проєкт у нас організувала Валентина Творимо красу, і називається він «Снiжинка на долонцi». У цьому проєкті ми в'яжемо прикраси до Нового року. Зараз я підкладу цю штучку, щоб було гарно видно. Проєкт буде проходити з першого листопада по тридцяте грудня. Ось таких сніжиночок я нав'язала на цей час. Ось такі сніжиночки гарнесенькі. Це мій другий проєкт. Хочу нагадати, що всі проєкти у нас призові. Я залишу хештеги, по яким можна подивитися, пройти до дівчаток і подивитися, що вони в'яжуть. Це мій другий проєкт. Третій проєкт називається «Шальні історії». У цьому проєкті, цей проєкт організувала Оксана Левчук. Її канал називається «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». І у цьому проєкті ми в'яжемо шалі. Ось у мене ось така картинка шалі, яку я в'яжу. Проєкт наш буде проходити з двадцятого листопада по тридцяте січня двадцять третього року. У цьому проєкті ми можемо в'язати все, що зігріває наші плечі, нашу шию. Ось я в'яжу ось такий шаль. Я вставлю картиночку цього шалю. Це його кайма. Ще вона буде тут по краю в'язана. Ось така кайма, вона буде із одинадцяти квіточок. І ось така основа шалі. Ось така. Ось так воно буде. І сюди підуть квіточки. Ось така у мене буде штукенція. У цьому проєкті я в'яжу тільки оцю шальку.
Четвертий проєкт, у якому я приймаю участь, це в'язальні вечорниці. Цей проєкт проводить Олена Козаченка, її канал Олена Козаченка «Сад, огород та рукоділля». Проєкт буде проходити з двадцятого листопада по десяте січня двадцять третього року. У проєкті ми теж в'яжемо шалі, бактуси, різноманітні накидки. Я ось в'яжу такий подаруночок. Це ось такий бактус. Все, що я в'яжу, це будуть подаруночки. Ось такий бактус із ангори і кідмохеру. Ось така штукенція. Це мій четвертий проєкт. І п'ятий проєкт, у якому я приймаю участь, це проєкт Олени Буганової, який називається «Від Миколая до Василя». Проєкт буде проходити з двадцятого листопада по двадцяте січня двадцять третього року. У проєкті шість номінацій, по яким ми будемо в'язати. Це і подарунки для себе, і подарунки для діточок на завтрашній е, праздник, на завтрашнє свято Святого Миколая. У нас усі вирішують самі, коли вони будуть святкувати свята. Ми будемо святкувати завтра. Людина должна сама прийти до цього, як їй поступати, як їй святкувати. Все ми вирішуємо самі для себе. Тому завтра, що я можу сказати, подаруночками там ще обмінюються, але мені це недоступна ця опція. Мені б дуже хотілося комусь подарувати і дуже приємно получати подарунки, але це неможливо. Тому я радію від усієї душі, коли дівчатка получають подарунки. Ось, що ми ще в'яжемо? В'яжемо ми декор, відповідаємо на питання.
Ось у цьому проєкті я буду в'язати ось такі носочки на подарунок. Жакардом ось одні. І ось іще одні я почала. Це мої перші, перші носочки від миска. Це теж буде на подарунок. Ну, все, що я в'яжу, це буде на подарунки. Тому, дівчатка, ось це моє таке коротеньке відео, звіт, наскільки я можу, а я вже не можу говорити. Тому я бажаю усім мирного неба. Можливо, це і не той рік, коли ми получили все, про що мріяли. Але це точно той рік, який навчив нас цінити все те, що у нас є. Цінуйте те, що у нас є. Усім миру, здоров'я, злагоди, скорішої перемоги і обов'язково натхнення. Ніколи не треба падати духом. Все у нас буде добре.